Артерії серця на кшталт вінця оточують серце, і в зв'язку з чим їх називають вінцевими артеріями. Вінцеві артерії відходять від цибулини аорти, це початковий розширений відділ висхідної частини аорти. Права вінцева артерія починається в правому синусі клапана аорти, а ліва вінцева артерія, відповідно, в лівому синусі клапана аорти. Вітаю, мене звати Максим Цитовський, ви на моєму каналі, де я вам допомагаю вивчати анатомію людини. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Не забудьте натиснути на дзвіночок та залишити коментар. Все це надзвичайно важливо для розвитку та просування каналу на YouTube. Також буду вдячний за фінансову підтримку, все це добровільно, а якщо ви хочете допомогти розвитку проекту, розгляньте ще можливість оформити спонсорство на YouTube або скористатися іншими способами через посилання в описі під відео. Так що великі пальці догори і продовжуємо. Обидві е, артерії, права і ліва вінцеві артерії, вони відходять від аорти нижче вільних верхніх країв півмісяцевих заслінок, тому під час скорочення, тобто систоли шлуночків, заслінки, вони прикривають отвори артерій і майже не пропускають кров до серця. При розслабленні, тобто систолі, діастолі шлуночків, синуси вже заповнюються кров'ю, закриваючи їй е, шлях з аорти назад е, в лівий шлуночок. Одночасно відкривається доступ до крові, е, доступ крові до судин серця. І скористаємося три де-зображенням і повторимо все вище сказано. Отже, є у нас дві артерії серця, це артерія коронарія декстра і артерія коронарія сіністра, права і ліва вінцеві артерії. Починаються вони в бульбус аорти нижче е, верхніх або вільних верхніх країв півмісяцевих клапанів. Тому під час систоли вхід у вінцеві артерії буде прикриватися клапанами, а самі артерії стискаються скороченим м'язом серця. Внаслідок цього під час систоли кровопостачання серця зменшується. Кров в вінцеві артерії поступає лише під час діастоли, коли вхідні отвори артерії, які знаходяться в цибулині аорти, не закриті півмісяцевими клапанами.
Ліва вінцева артерія, артерія коронарія сіністра, вона починається в лівому синусі клапана аорти. Початкова частина лівої вінцевої артерії розташована між легеневим стовбуром і лівим вушком, оточена жировою клітковиною. Довжина її складає від п'яти до вісімнадцяти міліметрів, а діаметр становить чотири-п'ять міліметрів. Після чого вона розгалужується на свої дві основні гілки: це передня міжшлуночкова гілка ramus interventricularis anterior і огинальна гілка ramus circumflexus. Перша гілка по передній міжшлуночковій борозні досягає вирізці, вирізки на верхівці серця, і там вона утворює анастомоз з задньою міжшлуночковою гілкою вже правої вінцевої артерії. Передня міжшлуночкова гілка віддає від чотирьох до восьми гілок, які розгалужуються в стінках як лівого, так і правого шлуночків, міжшлуночкової перегородки і сосочкових м'язах. Наступна гілка – це огинальна гілка ramus circumflexus. Вона лежить в лівій частині вінцевої борозни на задній стінці серця, і вона утворює анастомози з гілками правої вінцевої артерії. І зонами кровопостачання є ліве передсердя, лівий шлуночок і стінка легеневої артерії. Права вінцева артерія. Права вінцева артерія, артерія коронарія декстра, починається від правого синуса клапана аорти, розташовуючись в жировій клітковині між правим вушком і легеневим стовбуром в правій частині вінцевої борозни. Артерія має діаметр від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти міліметрів і діаметр становить три-шість міліметрів. Аналогічно лівій вінцевій артерії на рівні задньої міжшлуночкової борозни права вінцева артерія розділяється на задню міжшлуночкову гілку ramus interventricularis posterior і тонку краєву гілку ramus marginalis dexter. Перша гілка по задній міжшлуночковій борозні прямує до верхівки серця і утворює анастомоз відповідно з передньою міжшлуночковою гілкою і з лівою вінцевою артерією.
Зонами кровопостачання правої вінцевої артерії є правий шлуночок, праве передсердя, міжшлуночкова перегородка, задній сосочковий м'яз і е, стінки е, висхідної аорти і верхньої порожнистої вени. Е, краєва артерія е, рамус маргіналіс декстер, вона коротка і утворює анастомоз з огінальною гілкою лівої вінцевої артерії в задній частині вінцевої борозни. Загалом гілки правої і лівої вінцевих артерій, з'єднуючись, формують, так би мовити, два артеріальних кола довкола серця. Це поперечне в вінцевій борозні і повздовжні судини якого знаходяться передній і задній міжшлуночкових борознах. Гілки вінцевих артерій забезпечують кровопостачання всіх шарів стінок серця. В міокарді, де рівень окисних процесів найбільш високий, анастомозуючи між собою мікросудини, повторюють хід м'язових пучків. Перед тим, як перейти вже до варіантів розподілу вінцевих артерій, хотів би ще раз торкнутися норми і повторити ще раз, але більш детальніше, розгалуження вінцевих артерій. Розпочнемо ми з правої вінцевої артерії, артерія коронарія декстра, яка опускається майже перпендикулярно по вінцевій борозні сулькус коронаріус. Тут вправо відходить від неї її перша гілка, передня передсердна гілка, яка йде в міокарді до вушка правого передсердя і до синусно-передсердного вузла. Решта гілок правої вінцевої артерії кровопостачають грудинно-реброву поверхню, фація стернокосталіс серця, праве передсердя і правий шлуночок. Перед переходом на діафрагмальну поверхню, фація діафрагматика, серце, права вінцева артерія віддає е, праву крайову гілку. Е, на задній поверхні серця права вінцева артерія зазвичай при збалансованому типі кровопостачання продовжується вже як задня міжшлуночкова е, гілка ramus interventricularis posterior. В місці, де задня міжшлуночкова гілка вигинається під прямим кутом і йде вже в задню міжшлуночкову борозну, від неї відходить гілка до передсердно-шлуночкового вузла. На відміну від правої вінцевої артерії, ліва вінцева артерія відразу ж, відразу ж розділяється на вже вам відомі дві основних гілки. Це передня міжшлуночкова гілка ramus interventricularis anterior, яка продовжується каудально по грудинно-ребровій поверхні і, крім того, ще віддає латеральну гілку до верхівки серця. І ще одна гілка – це огінальна гілка ramus circumflexus, яка разом з лівою краєвою гілкою кровопостачає ліву легеневу поверхню серця. Огинальна гілка потім переходить на діафрагмальну поверхню, де віддає задню гілку лівого шлуночка, яка є кінцевою артерією. Існують е, декілька е, варіантів розподілу вінцевих, е, гілок вінцевих артерій, е, які називають е, типами е, кровопостачання серця. Основні з них є перший – це збалансований тип кровопостачання вінцевими артеріями. Коли обидві вінцеві артерії рівномірно розподіляються в стінках серця. В сімдесяти п'яти відсотках випадків задня міжшлуночкова гілка відгалужується від правої коронарної артерії, але при цьому не постачає кров'ю задню стінку лівого шлуночка. Другий тип – це лівовінцевий тип або лівий домінантний тип. В цьому випадку більша частина серця отримує кров від гілок лівої вінцевої артерії. Згідно статистичних даних, приблизно одинадцять-двадцять відсотків випадків задня міжшлуночкова артерія, верніше, задня міжшлуночкова гілка відходить от, власне, від лівої вінцевої артерії. І третій тип – це правовінцевий тип або правий домінантний тип. Більшість відділів серця при цьому буде кровопостачатися власне гілками правої вінцевої артерії.
Приблизно в двадцяти відсотках випадків права вінцева артерія віддає не тільки задню міжшлуночкову гілку, а також частково кровопостачає і задню стінку лівого шлуночка. Зазвичай ту вінцеву артерію, яка віддає от, власне, задню міжшлуночкову гілку, називають домінантною. Частіше всього, я вже про це казав, в сімдесяти п'яти відсотках випадків при збалансованому або правому домінантному типі кровопостачання домінантною артерією є саме права вінцева артерія. Передні дві треті міжшлуночкової перегородки, включаючи перегородково-краєву трабекулу і правий передній сосочковий м'яз, кровопостачаються перегородковими міжшлуночковими гілками передньої міжшлуночкової гілки. Лише задня третина міжшлуночкової перегородки кровопостачається перегородковими гілками задньої міжшлуночкової гілки ramus interventricularis posterior, яка відходить від правої вінцевої артерії при збалансованому або правому домінантному типах кровопостачання. Існує також і клінічна класифікація, яка основана на принципі домінантності вінцевої артерії. Дана класифікація залежить від того, яка вінцева артерія віддає задню міжшлуночкову гілку і, відповідно, кровопостачає е, задню третину е, міжшлуночкової перегородки і відповідну частину лівого шлуночка на діафрагмальній поверхні фаціас діафрагматика. Збалансований і правий домінантний типи кровопостачання, при яких домінантною артерією є права вінцева, складає приблизно сімдесят п'ять відсотків випадків. Даний тип кровопостачання обумовлює важкість серцевого приступу при оклюзії одної із гілок вінцевих артерій. І тільки в двадцяти п'яти відсотках випадків домінує ліва вінцева артерія. Домінантна артерія також кровопостачає передсердно-шлуночковий вузол і передсердно-шлуночковий пучок. Гілка до передсердно-шлуночкового вузла, вона пронизує стінку серця в місці, де задня міжшлуночкова гілка іде з вінцевої борозни, переходить з вінцевої борозни в задню міжшлуночкову борозну.
Передсердно-шлуночковий пучок кровопостачається проксимальними перегородковими міжшлуночковими гілками задньої міжшлуночкової гілки. Таким чином, в більшості випадків синусно-передсердний вузол, передсердно-шлуночковий вузол і передсердно-шлуночковий пучок кровопостачаються правою вінцевою артерією. Можливі варіанти і аномалії положення, і розгалуження гілок, власне, гілок вінцевих артерій. Вони проявляються в змінах місця початку і кількості вінцевих артерій. Так, артерії можуть відходити від аорти безпосередньо над підмісяцевими клапанами або значно вище навіть від лівої підключичної артерії, а не від аорти. Вінцева артерія може бути одною єдиною, тобто непарною. Може бути три-чотири вінцеві артерії, а не дві. По дві артерії при цьому будуть відходити справа і зліва від аорти, або е, дві артерії від аорти, а дві е, від лівої підключичної артерії. Поряд з вінцевими артеріями до серця, особливо е, до перикарда, йдуть непостійні е, додаткові артерії. Це можуть бути медіастинально-перикардіальні гілки, верхні, середня та нижня від внутрішньої грудної артерії. Це можуть бути гілки перикардіодіафрагмальної артерії, а також гілки, які відходять від вогнутої частини безпосередньо дуги аорти тощо. І ще хотів би сказати про внутрішньоорганні артерії серця. Від стовбурів вінцевих артерій і великих гілок, відповідно до чотирьох камер серця, відходять гілки передсердь, рамі атріаліс, гілки вушок, рамі аурикулярис, гілки шлуночків, рамі вентрикулярис, перегородкові гілки, рамі септаліс антеріорис et posteriores. Проникаючи в товщу міокарда, вони розгалужуються відповідно кількості, розташуванню і пошаровості будови стінки серця. Спочатку в зовнішньому шарі, потім в середньому, безпосередньо в шлуночках і нарешті у внутрішньому, після чого вони проникають в сосочкові м'язи це артерії папіляріс, і навіть в передсердно-шлуночкові клапани. Внутрішньом'язові артерії в кожному е, шарі дотримуються ходу м'язових пучків і анастомозують у всіх шарах і відділах серця. Деякі з цих артерій мають в своїй стінці е, надзвичайно сильно розвинений шар довільних м'язів, при скороченні яких відбувається повне замикання просвіту судини, від чого ці артерії називають замикаючими. Тимчасовий спазм замикаючих артерій може е, спровокувати або ну, спровокувати е, припинення току крові до певної ділянки серцевого м'яза і викликати інфаркт міокарда. Е, вінцеві артерії є е, функціональними кінцевими судинами, е, тому оклюзія їх гілок призводить до певних видів інфаркта, які можна часто вже зафіксувати на електрокардіограмі. Безпечним методом підтвердження інфаркта є дослідження за допомогою серцевого катетера і рентгенографії з контрастуванням. При інфаркті міокарда задньої стінки серця також страждає кровопостачання безпосередньо передсердно-шлуночкового вузла. Оскільки судина, яка кровопостачає цей вузол, вона відходить поблизу від устя задньої міжшлуночкової гілки, що може призводити до брадикардії. Оскільки міокард правого шлуночка потребує, менше потребує, в нього менше потребність в кисні, ніж у міокарда лівого шлуночка, ізольований інфаркт міокарда задньої стінки частіше всього призводить також до проксимальної оклюзії правої вінцевої артерії. В цьому випадку внаслідок недостатності кровопостачання передсердно-шлуночкового вузла брадикардія буде вкрай вираженою. Ішемічна хвороба серця. Ішемічна хвороба серця, вона обумовлена недостатністю кровопостачання міокарда. Частіше виникає відчуття стиснення за грудиною, це стенокардія, ангіна пекторіс. Однак такий симптом можливий і при незначному порушенні кровопостачання міокарда, і при повному закритті судини, і при закрозі, і при загрозі некрозу, при інфаркті міокарда.
В, у відповідності до зон ірадіації, ірадіації болі, це зони Захаріна-Геда, біль може відчуватися як за грудиною зліва і може віддавати в ліву верхню кінцівку і ліву половину шиї. Однак, так, також, крім того, можливе розповсюдження болю і правіше або повна відсутність, можливо, больових відчуттів, оскільки в деяких випадках, наприклад, при цукровому діабеті, ушкоджуються аферентні нервові волокна. В більшості випадків ішемічна хвороба серця є результатом атеросклероза вінцевих артерій і їх гілок. Супутніми факторами ризику є цукровий діабет, підвищення артеріального тиску, артеріальна гіпертензія, підвищений рівень холестерину в крові, а також паління. В цих випадках у внутрішній оболонці туніка інтіма вінцевих артерій починається запальний процес, який спровокований відкладанням ліпідів, які містять холестерин. Таке хронічне запалення приводить до утворення атеросклеротичних бляшок, які звужують просвіт судин і можуть викликати внутрішні кровотечі. Внаслідок особливостей кровотоку устя вінцевих артерій, які відходять від висхідної частини аорти, а також устя їх гілок, особливо схильні до формування атеросклеротичних бляшок. При розриві бляшки захисний шар ендотеліальних клітин руйнується і утворюються тромби, які здатні повністю перекрити просвіт судини. Повна оклюзія судини і відсутність спонтанної реканалізації призводять до інфаркту міокарда. Важливо відмітити, що атеросклероз, як правило, є системним захворюванням і уражає судини всього великого кола кровообігу. Таким чином, пацієнти з інфарктом міокарда мають підвищений ризик розвитку інсульта, інфаркта нирки або кишечника, або атеросклероза артерій нижніх кінцівок.
А на цьому слайді ви можете побачити ділянки інфаркту міокарда при оклюзії вінцевих артерій. На цьому малюнку під номером А, або першому малюнку, ви бачите інфаркт міокарда по передній стінці серця при ізольованій оклюзії передньої міжшлуночкової гілки. На цьому малюнку вже інфаркт міокарда верхівки серця в випадку дистальної оклюзії передньої міжшлуночкової гілки. На малюнку С показаний інфаркт міокарда латеральної стінки серця у випадку ураження тільки латеральної гілки. І ще одна локація – це інфаркт міокарда на діафрагмальній поверхні серця, фаціас діафрагматика, при оклюзії задньої міжшлуночкової гілки. І ми говоримо про, в даному випадку ми говоримо про інфаркт задньої стінки серця. А я, як завжди, всім вам бажаю успіху, бережіть себе і дякую за увагу.